Воєнна станція нанюхалася пороху, мала проблеми з зарядкою, потім взагалі перестала працювати. DC в тому числі. Подробиць поки не зрозуміло. Зрозуміло, що була в тяжких умовах. Зрозуміло, що такої я вам ще не показував, тому саме цим зараз займаюся. NewSMy. Що це значить, важко сказати. Розбирається вона незрозуміло як для початку. Побачив місця, де можна підважувати, знизу гайку видно на ножці, значить через верх. Через ці місця ви хрен її розберете. Її розбирати треба починати, підважуючи ось тут. Є застібки. Ось вона внутрішня, відповідно сюди підважуєте, тоді воно йде. По штатних місцях фіг ви це знімете. Тоді знімається кришка і бокові шурупи. Відкрутив всі, і це було моєю помилкою, бо судячи по гайках, які впали вниз, ручка конструктиву не несе. Тобто три гвинти самої ручки відкручувати не потрібно. Далі її би якось треба було декапітувати, але вона так само, як і ручка, кришка не дуже хоче злазити. Зараз буду шукати, де підважити. Все ж просто застібки по дві по периметру, і воно би мало здоймитися. О, є! Перетворювач, звичайно, з синусом. Чимось мені нагадує PSA, хоча структура трохи інша. Є додатковий вентилятор на синхронник і шатківницю збоку, так як, до речі, в PSA. І продувають два вентилятора то все діло. Трансформатори без охолодження і це фільтр вихідний, йому особливо охолодження не треба, а дросель попадає в потік. Морда таки вмикається, тобто DC працює, 28 вольт є на силових, тобто до акумулятора поки що лізти не потрібно. Чому хлопці казали, що не працює DC, не зрозуміло. Можливо, воно було в захисті по короткому по інвертору. Вертаємось до інвертора. Уже згадував про схожість з PSA китайськими. Щось в тому є. Так воно виглядає зблизька. Два струмоміра на датчиках Холла і третій, четвертий струмомірні конденсатор. Це одна з ознак схемотехніки PSA. Дуже багато трансформаторів струму. Опторозв'язки драйвера, процесор. Видно, що вже її паяли, причому паяли роз'єми, що дуже дивно. Може, це все ж таки на заводі. Не було сенсу паяти роз'ємів. По низькій замикання немає, бо залишилося 28 вольт на конденсаторах. Вивчаємо верх. Поверху напруг тут вже бути би немало. Беняки в нас ось тутка. На баняках короткого немає, трохи дивно. Є... Ні, це зарядка конденсатора. А це цвях, тобто пробита шатківниця є.
Синхронник, напевно, цілий. Всього-навсього. Всього-навсього один транзистор, неймовірно. Але це не налазить на проблеми з зарядкою. Добре, будемо розбиратися. Дуже зручно зробили конструкцію вигорання, якраз не треба навіть дросель випаювати. На зло тут поставили мосфети, а не ІГБТшки, бо ІГБТшок я вже маю вагон без проблем, любе і різне, а от з мосфетами тяжко, 40N50, але знаходжу під рукою 47N60, і саме він буде тут жити в шатківниці, тому що звалу немає. Вроді як нічого страшного немає. З обв'язочкою швиденько розбираюся. Вентилятори пішли, перевірка пройшла, тепер AC. E04. AC не працює. Що ж може означати E04? Знімаю інвертор повторно. E04 це є помилка NTC-шки, перегрів батарейки. Я забув підключити. Так, є, поїхало. Тепер більша потужність. Потужність бачить адекватно. Тільки 60 Гц чомусь воно ввімкнуло. Треба переключитися на 50 і пробувати заряджати. Переключився на 50 Гц. Навіть не питайте, як я то зробив, бо я не впевнений, якось дрочив кнопку AC, чи довго, чи швидко нажимав, не принципово. Нас цікавить зарядка. Подаю 220. Клацнуло реле. І пішла зарядка. 500, 600, 700, 800, 900. Ну, типа, працює. Значить, що ж виходить, що в хлопців було включено 60 Гц, тому не заряджалося. Армія то страшна штука. Чим сильніші наші дуби, тим краща оборона. Добре, ганяю, тестую, збираю, тішу віддаю. Зібрав, залив герметиком, включив, стрельнуло. Будь мудрий, розбираю знову. Цього разу вилетів транзистор в низьковольтному перетворювачі, якого милого не зрозуміло, тому що шатківниця синхронник цілі, майже кіловат тягнуло, напевно, просто догоріло. Тяжко сказати. 100 вольт, 316 ампер, питання, що знайти, що поставити. І тут мене цирки чекають. Транзистор поміняв, висока піднімається, а падає в помилку і не працює. E03, по-моєму, помилка. Розшифровок помилок на ту станцію не знаю, але це якби ну не так, щоб критично. Генерація на низьковольтному вузлі є, DC-шка піднімається, синхронник на всіх каналах є сигнал, бо висока піднімається, перевіряв. Що цікаво, синхронник в режимі роботи станції теж працює від акумулятора. Бо, наприклад, Bluetti ЕБ3, то синхронник використовується виключно для зарядки, а в режимі роботи від акумулятора на ньому немає руху і використовуються тільки захисні діоди. От такі цікаві моменти. А на вихідному каскаді в мене немає жодного руху. Якщо я правильно розумію, то в мене є проблема з живленням каскаду. Бо нічого пробитого немає, коротких немає, але живлення я не бачу. Відповідно, і руху на гейтах. Розбираюся. Шпортаюся глибше і розумію, що живлення таки є, принаймні по низькій частині драйверів. Але один драйвер мовчить по входу повністю, а другий драйвер має тільки сигнал на одному каналі. Тобто, по суті, в мене три канала, немає шим сигналу на шатківницю. Хреново, розбираюся з мілочовкою і на опторозв'язки. І спочатку я настрашився, бо я не бачу сигналів на вході гальванічної розв'язки з проца. Причому бачу чіткі сигнали на синхронник, а з проца через резистори так само, як і цілі, немає на шатківницю. А коли дивлюся уважніше, то розумію, що в мене є два сигнали. Одна трапеція 50 Гц і один шим. Тобто вузол пробує запуститися. По ідеї, має запуститися, власне, півмоста, тоді підніметься живлення на другій половині, і, можливо, коли проц це побачить, він би мав тоді дати генерацію на другу половину моста, в теорії. Бо на двох плечах є, а на двох нема нічого. Тепер залишилось розібратися, чи це є по виходу аналогічно, і чому не запускається друга. Тобто, чи відкриваються транзистори по першій половині, чи появляється живлення другої половини. І виглядає то діло досить дивно, тому що драйвера не пробиті, як по входах, так і по виходах. Входи драйверів захищені діодами або стабілітронами чи варисторами на землю. Далі воно з драйверів іде на опторозв'язку. Опторозв'язка на землю і на плюс не пробита, а по одному каналу в мене немає сигналу. Тобто по входу на двох є, на двох нема, а по виходу є тільки на одному. І дзвониться всі канали однаково, захисти цілі, драйвера цілі, силова частина ціла, а один канал не їде. То виходить, що треба пробувати починати з заміни опторозв'язки, а її в наявності нема, тільки з Китаю. А ще мені кинулось в очі доволі цікаве включення захисту по струму. Ось є збірка шунтів, котрі зав'язані на ЛМ-ку, на операційний підсилювач. А ЛМ-ка через дільники всілякі, діоди і транзистори гасить на землю через транзистори Сигнали керування драйверами. Ото кручуся в колах захисту по струму і в результаті бачу приблизно щось таке. Гоба. Збираю для повторного тестування. Тепер треба знову тестувати. Навантажую 500 Вт плюс 200 700. Вмикаю. Пішло, працює. 720 з гаком Вт показує. Добре, вона має вміти 1200. Добавляю газу на калориферку. Маємо тепер в районі 1200. Йде з перевантаженням. Гарну потужність вона тримає. Це тішить, це не може не тішити, це дуже добре. Ще залишилося зрозуміти, як в неї з зарядкою. І вона собі так працює з тим перевантаженням. Добре, скорше розрядиться. Ще додаю паяльник 15 Вт. 1253. Питань немає. Температурні режими теж без зауважень. Радіатор, я би сказав, ледве теплий. Розряджати в ноль не бачу потреби, бо питань до нагріву немає. Вже зайве навантаження зняв, бо мені стало горячо. Тепер питання зарядки, що дуже важливе. Трохи страшно, вмикаю зарядку. Є байпас. Ще раз клацнуло реле і щось не так. Ні, все так, чомусь за другим разом свист перетворювача. Потужність пішла. Кіловат пакує. Трохи дивний перехід за два рази. Не знаю, чому так і чи це нормально, але ось зарядка пішла і потужність валить. Добре, заряджаю, наблюдаю. А зарядка мені не подобається. Є конкретний перегрів моста. І це трохи дивно, тому що руку тримати майже неможливо. Датчика температури немає на цьому мості, і мені страшно. І не знаю, чому так, але треба буде над тим ще подумати. Кручу, шпортаюсь, думаю, і щось мені якби ну нічого не налазить. Думав, може, ємність затвору. Зменшення гейтового не помагає. Поведінка та сама. Вихідний каскад. Тут би хотілося бачити і ГБТшки, а не мосфети. Але ось маркування транзистора. І вже колись десь на форумах то питання піднімав і мене переконувало, що це все ж таки мосфет. Драйвером тут EG3112. Воно якби МОС написано, але і за ІГБТ згадується, тобто я певності не маю. І єдине розумне рішення, яке в принципі до мене приходить, то поставити сюди, попробувати ІГБТшку. По параметрах відповідні маю.
Вертаю взад гейтові, ставлю ІГБТшку і буду пробувати. 200 Вт ІГБТ вмикаю. Запуск є, працює. Навантажую знов до великого навантаження, до максимального, подивлюся за нагрівом. Запакував, як і раніше. Ледве тепла, тобто режим на розряд не помінявся. Добре. Давайте будемо пробувати заряджати. Для цього беру шнур зарядки і вмикаю 220. Тепер мені ще більше страшно. Свист присутній такий самий. Будемо дивитися за температурним режимом. Шлях. Вдув 12%. Радіатор ледве теплий. Чуть-чуть гарячіше, ніж при роботі на розряд з навантаженням 1,2 кВт. Тобто температура нормувалася, робота правильна, тепер нема перегріву ні на розряд, ні на розряд. Звідси можна зробити однозначний висновок, що EG3112 є драйвером такі ІГБТшки, а не мосфетів, і що транзистори тут таки стояли ІГБТ. Добре, дозаряджаю до кінця, та й буду видавати. Домучив методом наукового тику. Станція успішно зарядилася, залишився 1%, потужність вже падає. З температурними режимами все в порядку. Готую до відправки. І ще треба розібратися з кабелем для Starlink. Погризли миші і кажуть, не працює. Тут пошкодження лише поверхневі, але, очевидно, десь є глибші. Треба розмотувати, шукати і якось ізолювати. І вже мав пакувати, знайшов листочок, а там зазначено, що не працюють 12 вольт USB. Один USB Type-C працює, Type-C друге не працює, друге Type-C без телефона валить 17 вольт. Тобто, якщо я без навантаження, без джерела інформації про потрібну напругу включаю робочий Type-C, то на ньому нічого не має бути. Тільки коли підключаю телефон, на щастя, мій телефон не згорів. Це вже вдячність розробникам Type-C. То проблемний порт видає зразу 17 вольт, тобто можна щось і попалити. USB звичайні працюють без проблем. І круглі 12-вольтові працюють. Power Delivery 18 ватний. Треба розбирати повторно і дивитися. То вже третій чи четвертий раз розбираю, ну зато глянемо на морду.
Є земля, заземлення наскрізне, вхід-вихід на корпус інвертора, там Y-конденсатори були. Запобіжник, термічка. Морда має свої на товстих терможвачках два теплоакумулятора або радіаторами то назвати важко. Тобто тут транзистори є, це перетворювачі. Power Delivery USB один 18 Вт, другий 100 Вт. Крайній 100 ватний живий. А ось цей середній 18 ватний, він якраз видає 17 вольт напряму. Тобто, скоріше за все, в нього є проблеми з контролером і з пробитими транзисторами в контролері. Ото намагаюсь зрозуміти, де його транзистори, який перетворювач чий, який за що відповідає. Тутечки є перетворювач 1, тутечки другий і тутечки третій. З радіатором оцей найбільший, то він або на 12-вольтові виходи, або, власне, на Power Delivery. Коротше, не хочу вгадувати, беру тестер в руки, міряю. Нема транзисторів в цьому перетворювачі. Ось включений Type-C. Раніше він зразу видавав 17 вольт. Зараз нема нічого, тому що не підключений телефон. Підключаю телефон. Є запуск 5 вольт, 1,15 ампера. Зарядка пішла. Добре. Запрацювало. Запрацювало, працює. Аналогічно цей працював, на всякий випадок перевірю. Транзисторів нема. Чому нема транзисторів? Моторола піде на 9 вольт чи не піде? Напевно, не піде. Нам і не треба. Транзисторів нема. Все в контролері QFN. Встроєні мосфетики. І зарядка працює. Тепер станція вже готова повністю. Збираю, відправляю. Ось зникає сигнал, коли відключається телефон. Оце є правильна поведінка Type-C роз'єма. Ну і добре, хоч щось до кінця доробилося.